Попаснянський центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Лелека» евакуювався до Житомира.
Діти і молодь до нас ходять. Ми потребуємо більшого приміщення, і ми зараз в пошуках більшого приміщення.
Теорико-практичні заняття для загонів добровільного формування провели рятувальники області.
Для того, щоб люди уявляли, на що це схоже, з чим стикаються рятувальники в процесі своєї роботи, на що треба звернути увагу представникам добровільних формувань цивільного захисту в процесі надання нам допомоги у разі такої необхідності.
Учениця із Романова Софія Шпіталь склала мультипредметне тестування на 600 балів.
Для мене завжди було краще навчатися самою, а не в класі.
Попаснянський центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Лелека» евакуювався до Житомира. Діти та молодь проходять соціальну, психологічну та педагогічну реабілітацію та працюють у столярній майстерні. Ганна Жилінська привела на заняття свого 26-річного сина. Каже, що він ходить до майстерні, аби поспілкуватись з однолітками.
Оце клеїть він. Вже він вміє, може вирізати, може. Да він може все.
Давай тепер нанось сюди. Можеш прямо на листочки.
Так як я дивлюсь на нього, він може, але він не хоче. Вдома він не хоче нічого робити. Тут він робить, йому тут подобається.
Тепер у нас іде темний рядочок, да? О, зараз я тобі поставлю крапельки, де повинно буде покласти. Раз, два.
У столярній майстерні центру реабілітації молодь з інвалідністю навчають працювати з побутовими знаряддями.
О.
Така робота допомагає їм інтегруватись у суспільстві.
Діти вже можуть користуватись випалювачем, можуть підготовити гарно там поверхню для роботи. Також ми можемо там склеїти прості деталі, навчилися багато способів з'єднання деревини, ну і багато іншого. Ми вивчаємо прості, але необхідні речі. Ми навчаємося користуватися простими побутовими приборами, такими як викрутка, плоскогубці, молоток, а також робити прості речі, які знадобляться нам в житті і в хазяйстві.
У Попасній, що на Луганщині, центр реабілітації «Лелека» працював з 2017 року.
З ними працювали наші фахівці, це вчитель-реабілітолог, вихователь соціальний, вчитель трудового навчання, психолог, логопед. Надавалася фізична реабілітація, фізкультурно-спортивна реабілітація, це інструктор ЛФК, масажист, лікар-фізіотерапевт і медсестра медична фізіотерапевтичного кабінету.
До Житомира Попаснянський центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю переїхав минулого тижня. Нині у центрі чекають працівників, які виїхали до інших міст.
Загроза для життя була у всіх мешканців нашого міста і нашої громади.
Тому ми деякий час ще були у своєму місті, але були дуже потужні обстріли, і місто наше на 95% там розрушено, знищено, да. І тому ми всі були змушені виїхати з міста. І кожен фахівець наш, зупинявся, де він міг, бо кожен виїжджав як міг.
Окрім занять у столярній майстерні, у закладі також навчають розвивати пам'ять та увагу.
Тут є і дівчатка, і хлопчики. Тут більш надається педагогічна і психологічна з ними реабілітація, тобто педагогічна ми вчимо їх вирізати, співвідносити, розвиваємо мислення, пам'ять, наскільки це можливо, да, увагу. З батьками ми ось проводимо такі психологічні тренінги для того, щоб їх підтримувати. Надалі у нас є в планах далі розвиток теж творчих майстерень. Ми хочемо взяти напрямок все-таки фізкультурно-спортивної реабілітації.
Попаснянський центр комплексної реабілітації облаштували у приміщенні соціальної майстерні. Станом на 4 серпня заняття у центрі відвідують понад 20 людей з інвалідністю.
Робота з фахівцями, вона дуже відрізняється від тої роботи, яка була з волонтерами. Діти дійсно, діти і молодь до нас ходять, вони дійсно, їх стан покращується. Так як наших дітей і молоді стає в майстерні все більше і більше в нашому центрі, ми плануємо, крім столярної майстерні, крім розвиваючих занять, в нас буде ще швейна майстерня, в нас буде ще реабілітація. Ми потребуємо більшого приміщення, і ми зараз в пошуках більшого приміщення і сподіваємося, що ми його знайдемо.
Заняття у центрі реабілітації відбуваються двічі на тиждень. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Як правильно себе поводити під час ліквідації надзвичайних ситуацій, про це сьогодні на теоретичних і практичних заняттях розповідали рятувальники 30 представникам добровільних формувань цивільного захисту. Житомирянка Анна говорить, для неї важливо знати, як діяти, якщо виникне загроза життю людини.
Я переживаю за життя своїх рідних, за життя своєї дитини, чоловіка, і тому я вирішила спробувати себе в цій справі. Хоча б якісь знання отримати, які мені допоможуть. Якщо, не дай Бог, щось станеться, я буду знати, як діяти. Так само раніше я проходила першу домедичну допомогу, теж з цією ж метою, щоб знати, як діяти. От. Не страшно зовсім.
Ну, в даний час складна ситуація в державі. Хочеться якимись навиками, які володію, десь допомогти сьогодні.
От, і на надзвичайних ситуаціях, і порятунку людей.
Заступник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Держанівський пояснює, що добровольці – це представники громад, які у випадку нагальної потреби допоможуть рятувальникам.
З іншого боку, наша робота дуже складна і вона пов'язана з великим ризиком. Це може будь-що бути. Це може бути пожежа, це може бути завал, це може бути зона, яка забруднена хімічними речовинами, радіаційними речовинами, це може бути наявність вибухонебезпечного предмету тощо. Для того, щоб люди уявляли, на що це схоже, з чим стикаються рятувальники в процесі своєї роботи, на що треба звернути увагу представникам добровільних формувань цивільного захисту в процесі надання нам допомоги у разі такої необхідності.
За словами начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій Миколи Дідківського, понад 270 житомирян вже записалися на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб стати добровольцем.
Сама факт надзвичайної ситуації дуже негативно впливає на людей. Це мають бути люди психологічно сильні, це мають бути люди з певним рівнем підготовки, щоб вони чітко розуміли свої завдання і в який спосіб їх виконувати. Це мають люди, які мають оперативно, швидко прийти на допомогу всім житомирянам.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
У привласненні понад 4 мільйонів чорнобильських коштів на Житомирщині підозрюють посадовців. У скоєнні кримінального правопорушення обвинувачуються колишній посадовець Житомирської облдержадміністрації, три посадовці райдержадміністрації. Про це Суспільному повідомила представниця прокуратури області Тетяна Гоша.
Організоване угрупування з корупційними зв'язками з метою заволодіння значними сумами цільових бюджетних коштів діяло за розробленою схемою протягом 2017-2020 років. Зловмисники розробили декілька етапів. Спочатку підшукували так званих переселенців, громадян, яких попередньо реєстрували у будинках радіаційно забруднених сіл Коростенського району. Згодом на підставі нібито проживання цих осіб у будинках такої категорії купували для них житло вже у чистій зоні, хоча новосели насправді нікуди не переселялися, а проживали у своїх домівках у Коростені. Натомість будинки у забрудненій зоні фігуранти справи викупляли за цільові бюджетні кошти за значно завищеною ціною. Зокрема, напівзруйнований сільський будинок на радіаційно забрудненій території Коростенського району на підставі підробленої оцінки нерухомості коштував понад 300 тисяч гривень. За результатами проведених експертиз учасники організованої групи унаслідок корупційної схеми відшкодували за 12 будинків понад 4 мільйони гривень, які привласнили.
Наразі у рамках кримінального провадження накладено арешти на майно обвинувачених.
У Житомирі на Смолянському військовому цвинтарі прощалися із військовослужбовцем Олексієм Фалєєвим. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російських агресорів.
Олексій був насправді дуже веселим хлопцем, я з ним виріс, знав його з дитинства. Завжди був надійний друг, веселий, завжди один одному допомагали. Він загинув героєм, захищаючи рідну землю, рідну сім'ю. За це йому повага і шана.
Загинув Олексій 29 липня у Донецькій області, виконуючи бойове завдання.
По батьківській лінії ми родичі з ними. Він у нас часто приходив в гості до нас, гуляв з моїми доньками, спілкувалися. Він дійсно був такий життєрадісний, був, дуже порядний, чесний такий хлопець. Ну і патріот.
Найкращим. Він був самим найкращим чоловіком, добрий, привітливий завжди був.
У чоловіка залишилися батько, мама, дружина і п'ятирічна дитина.
Олексій Євгенович – це наш корінний житомирянин, який закінчив нашу Житомирську загальноосвітню школу номер 32. У мирному житті здобув професію водія сільськогосподарської техніки. Але, на жаль, з початком повномасштабної військової агресії він змушений був піти до війська і стати на захист наших мирних домівок. На жаль, загинув під час виконання бойового завдання по захисту одного із населених пунктів Донецької області. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, про героїв, які, на жаль, віддали своє життя за нас, також про героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину і дають нам можливість вільно жити і дихати вільним повітрям.
В цей день прощалися із військовослужбовцем Миколою Огородником. Чоловік пішов захищати Україну із перших днів повномасштабної війни.
Коля був зразком нашого підрозділу. Він виконував завдання. Він був на посаді водій-електрик. Був на передовій лінії, під обстрілами, під бомбіжками. Особисто мені він став як друг, як батько, даже, можна сказати. Постійно щось підказував, щось робив.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу прийняти вас цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Микола Огородник служив у підрозділі зв'язку водієм. Загинув він 29 липня у Харківській області від отриманих поранень.
Він був дуже світлою людиною. Любив всіх навколо, всі любили його. Справжній патріот.
Всегда радувався життю. Чудовий був батько, сім'янин.
Дуже шкода, але герої не вмирають.
Чоловіку виповнилося 47 років. У нього залишилися дружина та двоє дітей.
Коли виникла загроза, він з перших днів війни добровольцем з 24 лютого пішов на фронт. Виконуючи бойове завдання, отримав смертельні поранення, від яких він пішов в життя. Його пам'ять назавжди залишиться в наших серцях.
Випускниця Романівського ліцею Софія Шпіталь склала мультитест на максимальну кількість балів, отримавши по 200 балів із кожного із трьох предметів. Кореспондентам Суспільного Софія розповіла, що підготуватися до тестування їй допомогли консультації з вчителями та досвід онлайн-навчання.
Вміла самонавчатися, можна так сказати. І для мене завжди було краще навчатися самою, а не в класі. Користувалася онлайн-ресурсами, дивилася різні вебінари, шукала статті, постійно систематизувала на освіті тестуванням попередніх років.
Підготовка до складання тестів принесли дівчині декілька стресів. Перший, коли дізналася, що цього року не буде звичного ЗНО.
Я вчила по порядку історію. Тому я почала дуже інтенсивно готуватися, можна сказати, спочатку. Найбільше я сиділа над математикою, взагалі дуже багато здоров'я і терпіння на неї витратила. До української я практично не готувалася.
Другий стрес дівчина відчула, коли не сказала татові про точний день тестування.
Я забула сказати татові, в який саме день в мене тестування, і була повна перипетія, як ми потрапимо в Житомир. Але все відбулося добре, все виправилося, але я хвилювалась, бо я писала в перший день і першу зміну 22 липня. І я не могла собі навіть уявити, які завдання на мене чекають, якої складності. Я вже себе накрутила, я просто готувала себе до найгіршого. Як на мене, завдання було для мене неважким. Я коли відкрила свою роботу, то заспокоїлася, бо не побачила там абсолютно нічого, що я не знаю.
Успіх – це коли ти вмотивований інвестувати у себе і свої знання, каже Софія, яка розробила власну методику запам'ятовування важливої інформації.
Щоб запам'ятати якийсь факт, вам потрібно засоціювати його чи зіставити з прикладом з власного життя. Можна згадувати щось із мистецтва, вигадувати жарти, рими чи складати навіть вірші за тематикою.
Такий результат тестування був передбачуваний, каже класний керівник Софії Світлана Шифрук.
Софія мені подзвонила відразу, коли вона здала тест, і я за неї пораділа. Софія взагалі в нас всесторонньо обдарована. Софія має нахил до всіх предметів. Софія може співати, Софія має гарні акторські здібності. І вона була президентом класу, президентом школи.
Софія у нас з характером, от, І в неї є свій світогляд, в неї є своє бачення розвитку подій.
Софія Шпіталь планує вступати до Київського університету на факультет іноземних мов. Прикладну професію обиратиме після закінчення навчання. Виїжджати з України не збирається.
У мене є класна думка про те, щоб поширювати українство за допомогою іноземних мов, які я буду вивчати, доєднатися до волонтерської спільноти і розказати всьому світу про те, що ми – це та країна, якій є чим пишатися.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
5 серпня у Житомирі вдень до 26 градусів тепла, вночі до плюс 18 дощитиме. У Бердичеві вдень максимальна температура 25 градусів тепла, вночі до плюс 16 дощ. У Коростені вдень до 25 градусів вище нуля, вночі до плюс 17. У Малині вдень до 26 градусів тепла, вночі до плюс 16 дощитиме. У Новограді-Волинському вдень до 26 градусів тепла, вночі до 17 градусів з позначкою плюс. В Олевську вдень до 26 градусів вище нуля, вночі до плюс 16 дощитиме.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою.
Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!